Маю підключення, там бокс, там за поворотом будинок, туди тягнемо оптику. Моя розмотувачка професійна. Зняв я бокс, маємо такий сигнал. Трохи пауків було. Сплітер я поправив, бо тут він був на гуд зав'язаний. Зараз буду припаювати туди, приварювати абонента. Не забуваємо фіксувати накрилку. Багато хто її ігнорує, але воно тримає добре оптику, коли отут відпускаєш. Ну тут я відкриваю і тут капець. Хлопці робили на швидкість, не на якість. Он абонент, я його підварив, червоний. І пігтейл дав сюди і вивожу в ту сторону. Ще трохи гузів порозмотую, то от. О, він йде. Нащо то було туди волокна, які не використовуєш, запихати, не зовсім поки зрозуміло. Ну, вже маємо на один гудз менше. От, підварив абонента, пігтейл його, і зараз я підписую і тягну оптику на стовп і переходжу дорогу. Ех, гарний сонячний день, переходжу дорогу зараз від стовпа до стовпа і йдемо туди на дерев'яну опору, маю надію, що вона не впаде. Маємо тут розгортку витої пари, ящик, і зараз це все будемо на стіну прикріпляти і спробувати якось змонтувати. Малесенький ящик, але зараз ми це все якось помістимо і будемо вже мати виту пару. Прикріпив ящик і фокус. То все якось прикріпив, чотири лан кабеля і одна оптика, швидкість сто мегабіт, все працює.